Будь ласка, заходьте, Валентина Івановна.
Добрий день.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, а ви хто?
Конь пальто. Я громадянка України.
Ви конь в пальто, громадянка України.
Я громадянка України.
Я до вас можу звертатися конь в пальто?
На полтона, понял, що ніже.
А, це та, що, це та, що захищає міську раду?
Не то, що, а, те, а ви на ви.
Ага, ви заказали, Ирина? Ви заказали?
Я на Це та людина, яка, яку таку виростили в дідомі, від
Зараз я секретаря запросила.
Послушай, ты не имеешь права вообще говорить за детдом.
якої, від якої, від якої відмовилися.
Чого у тебя руки тросяться? У мене не відмовились.
Це е, дідомовський е, виродок, це дідомовський виродок, який переродили.
У мене з законом. Зачем ты меня оскорбляешь?
Оце такий дідомов, випустили дідомовського виродка такого.
Вы... Слушай, <laughs> послушай, слушай.
Послушай, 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 послушай.
Ты не знаешь, что такое детдом?
Значить, ти заслужив, що ти там був.
Обла...
Значить, ти так заслужив, що тебе здихалися.
Послушай, ти, ти ідіотка?
Поняв ти чи ні?
Мене ніхто не здихався. Мою матір позбавили батьківське піклування в зв'язку з тим, що, що вона бухала.
От шановні українці, отак. Правильно, і ти такий самий. Ти не лучший від своїх.
В смысле такие же самые?
Ти не лучший від своїх. Яблуко від яблуні далеко не падає.
В смысле? Ты имеешь право говорить за мою семью?
Якби ти, якби ти, я- якби ти.
Ты имеешь право говорить?
Придурок дідомовський, покажи. Видно, що по п'янки склепали. Придурка.
Ты меня оскорбляешь? Ты меня оскорбляешь? За детдом какое ты имеешь право говорить?
Любе маю право.
Послушай, ты за детдом только что меня оскорбляла.
Про я правду сказала. Чи це ж не, не брехня?
Що мене скрип... склепали по п'яні, що я чорножопий, ти говорила.
Це ж правда. Так це ж правда. А що, я не правду що сказала, чи що?
Ну, ты, слышь, ты за детдом меня оскорбляла.
Поки мене балакає. Я ж приду... Я, а що це неправда? Я ж правду сказала.
За детдом ты имеешь право оскорблять?
Имею. Имею.
Какое ты имеешь право говорить за детдом?
Имею право, имею право. Имею право.
За то, что я...
Я багато чого имею, багато чого можу, понимаєш?
Послушай, то, что ты поимела, единственное, что ты поимела, міську раду и налогоплательщиков, которые платят деньги.
Знаєш, багато чого вмію. Мене лучше, лучше, лучше мене не то саме я. Лучше мене не той, блядь. Лучше мене не той.
Не матерись, не матерись, не матерись.
Я, я не мужик. Я, я похлеще мужика, ти знаєш? Я похлеще мужика.
Что ты можешь? Хорошо, что ты можешь, як не мужик или похлеще мужика? Что ты можешь?
Давай вийдемо на двір. <laughs> Чого ти?
Я записався на прийом на девять часов. Вона заказала її только що это, цей цирк устроить. Она мне говорит, что я с детдом, что меня сделали по пьяни и тому подобное. Я ж тоже ж могу не сдерживаться, ты ж знаешь.
Я знаю.
Я до тебе звернувся по поводу Иры Штейнберг. Сколько можно это?
Давай я відпущу людей і поспілкуємося.
Хорошо, мне сколько подождать?
Ну я зараз рішу, підожди п'ятнадцять-двадцять минут.
Хорошо.
Знаєте, що я хотіла? Я подзвоню на журналістам, тому що по такому питанню журналісти знімають дуже. По такому питанню я журналіст, говорить Україна, касається кожного. У нас такого ще в Хоролі не було. Понімаєте? Не було в нас у Хоролі ще такого, шановна. Що ви собі дозволяєте? Скажіть мені, будь ласка.
Можете сказати, хто, можете сказати, хто ви така? Можете сказати, хто ви така?
Я громадська активістка Хорольської міської ради.